Ну що ж, <laughs> друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, настав той час, коли нарешті ми наважились зняти відео. До цього щось у нас не виходило, були, чесно кажучи, перегружені роботою, бо ви самі бачили в цьому році, що маточки червили і в жовтні, і в листопаді, навіть в грудні місяці я допомагав своєму шуріну збирати гнізда. І там я теж бачив в двох сім'ях, що маточка ще червила чомусь, незрозуміло. Ну, в моєму розумінні, що якщо такий пізній період маточка ще червить, то щось з сім'єю не гаразд. Ну, по-перше, це, мабуть, мала кількість бджол, яка є в цій сім'ї, і е, спрацьовує інстинкт самозбереження сім'ї, і маточка червить до пізньої, так скажемо, до пізнього періоду, навіть до зимового періоду. Е, тому це є вже проблемні сім'ї, яких треба помічати, об'єднувати, ну щось з ними точно треба робити і контролювати їхню зимівлю. Е, в нас також до листопада місяця був розплід, е, потім він, була така прохолодна неділька, матки перестали червити, і ми почали одразу комплектувати, збирати наші гнізда до зими. І просто не було часу щось зняти, але потрібно було, тому що ну, передивлявся багато каналів, YouTube каналів, там, де є бджоляри, які мають достатньо немаленьку кількість е, підписників і, чесно кажучи, інформативної інформації щодо пакування бджіл, щодо зимівлі, ну, не було. Бджоли, ці блогери просто щось розповідали, рекламували якийсь товар, щось продавали, себе рекламували, як деякі мені пишуть, що я сам себе рекламую. Ні, я цього не збираюсь робити, ну, рекламувати себе теж, теж не буду. Але цікаво для вас я буду розповідати, як працювати, що робити, я вам теж розповім. Ось такий в нас точок, покажи, будь ласка. Бачимо зараз, що в нас бджола літає, потрохи обльотується. Через мікрофон, на жаль, не передати цей звук, який я зараз чую. На цьому точку у нас зимує зараз чотириста плюс бджолосімей. Є в нас ще один точок, це на новому домі, який ми будуємо для себе. Обов'язково теж його вам покажу. Е, Скомплектували ми гнізда від чотирьох рам до шести-семи. В середньому бджолосім'ї зимують на п'ять плюс рам. Тобто це один кілограм двісті п'ятдесят грам бджоли. Цього, в принципі, предостатньо для того, щоб е, зимівля пройшла без проблем. І п'ять плюс рам бджоли в гнізді – це просто ідеально для весняного старту, для нарощування бджоли в весняний період, для е, збирання меду, товарного меду вже з ріпаку, садів і тому далі. Е, ну що ж, друзі, зараз ми подивимось з вами декілька сімей, як вони сидять. Трохи через те, що в нас вже два дні теплесенько, клуби почали потрохи рихлитися, але є ще ті, що сидять стисло. Зараз е, ми з вами самі все подивимось. Ну що ж, я беру захисну маску і йдемо. Е, ну що, друзі, ті сімейки, які не обігріваються сонцем льоток, вони не так сильно облітуються. Ті, що на сонці бджола тут літає більше. Е, в принципі, що в такому розташуванні, це, е, що в такому розташуванні бджола зимує ідеально просто. Це вже не один рік перевірено. Таким чином ми зимуємо вже більше п'ятнадцяти років. Так що в цьому сенсі якби все гаразд. Е, ну, давайте подивимось декілька сімей е, різних порід вам покажемо. Ну, ось так от е, ще після того, як спакували ми наших дівчат, ми одразу утеплюємо наші гнізда. Влітку утеплення працює як кондиціонер, взимку навпаки. Це допомагає бджолам при різких перепадах температури. Якщо йде похолодання, то не дає клубу одразу це відчути, і вони спокійнесенько собі стискаються і добре, се, ну, добре зимують. При різкому потеплінні навпаки, утепління працює так, що не дає вулику швидко нагрітись і не провокує бджолу на передчасний обліт. Ну, зараз подивимося, як у нас тут дівчатка сидять.
Ну, ці бачимо вже не сильно в клубі. Вже бджола трохи розійшлась. Комплектували ми гнізда тільки на повномедні рамочки. Ось покажу, от із, із краю сидить бджола. Тобто я лишніх рамок в гнізді не залишав. Якщо обирати, наприклад, між п'ятьма та чотирма рамками, ну, дивлячись по бджолі, якщо у вас є сумнів, чи залишати їх на п'ятьох, чи на чотирьох, то я б краще залишив на чотирьох. Тобто, чим стисліше буде сидіти клуб, то для весни це буде їм тільки плюс, і бджола швидше буде розвиватись. Давно не говорив державною мовою. Це, мабуть, відчувається, але нічого. Чим частіше буду знімати для вас відео, то мова буде ще більше покращуватись. Давайте одразу поряд ще один подивимось. Годівнички у нас зимують в вуликах в цьому році. До того ми їх постійно заносили в складське приміщення. Але зараз ми вирішили в цьому році, що це просто зайва робота, таку кількість годівниці збирати, відносити, потім весною знову їх поскладувати в кожен вулик. Ну, це забагато роботи. Тому вирішили, що вони будуть зимувати в вулику. І, в принципі, ну, і на мою думку, це правильне рішення. Не треба робити лишньої роботи. Всі гнізда в нас зимують з двома перегородними дошками заставними. Це дає бджолам змогу постійно підтримувати одну, один температурний режим. І саме в такому випадку Бджола зимує ідеально, тому що в них ідеальна температура, нема переохолодження, бджола не виділяє тепло, яке йде на, так скажемо, холодну стінку, і там не утворюється конденсат, ну, лишня волога. Коли клуб знаходиться посередині або трохи здвинутий з стіночки, так скажемо, і утеплений з двох сторін, це ідеальний мікроклімат для того, щоб сімейка добре зимувала, і у вас рамочки не будуть не пліснівити, мед не буде скисати. Тобто від проблем ви точно позбавитесь на сто відсотків. Ну, тут трохи більш стислий клуб. Ось так от повномедна рамочка. Зараз подивимось. Ось так от. Дивіться, як сидить клуб. Суперово. Ось я зараз рамочку підійму. Дивіться, от на передній стіночці. Ось так от. Ну, більш до центру там бджоли набагато більше. Так, я трохи прикрию, потім будемо закривати, щоб відео не займало нас лишнього часу. Ну, давайте ще декілька сімей подивимось. От тут у нас так, тут у нас маточка, яка нам була відправлена з Мукачева. Теж для того, щоб ми подивились на результат. Ну, набрала вона достатньо непогану силу. Це Карпатка. Ось бачимо на шістьох рамочках. Ну, суперово сидить. Теж клуб вже більш не менш рихлий, тому що бджола планує облітуватись. Ну, сидить суперово. Давайте ще один подивимось.
Головне, друзі, це не залишати сімейки зимувати на ту кількість бджоли, яка просто не те, що не перезимує, вона весною не зможе набрати силу. Тобто це менше трьох повно обсиджених рамок з бджолою. Самий кращий варіант – це чотири і більше. Тобто, як, якщо у вас чотири рамки повністю обсиджені бджолою, це один кілограм бджіл, то це просто суперова зимовка. Якщо п'ять, то це взагалі просто, ну, вже, вже буде такий швидкий просто розвиток весною. Якщо шість, це вибуховий розвиток, шість рамок – це практично сто відсотків роїння. Це буде сильна сім'я, як для півдня України, і з нею вже треба точно працювати і надавати такій сімейці, просто, ну, не доводити її до, до ройового стану. З нею треба більш не менш приділяти більше уваги і працювати. Зараз так от заставну. Ну, от бачите, навіть на заставній дошці бджола клуб сидить. Ну, суперово сидить клуб. Є в нас декілька сімей, які зимують на трьох рамках, але там молоді маточки, я просто не хотів їх об'єднувати. Але там, ну, повноцінні три рамки, тобто вони повністю обсиджені. Я певен, що вони перезимують, і якщо треба буде весною, то ми їх трохи підсилимо з інших сімей. Але основна кількість зимує на п'ятьох, шістьох та чотирьох рамочках. Варотоз, ну, так скажемо, спрацював в цьому році. В, не, ті, не тільки в Україні, але й в інших країнах. Дуже багато пасік просто побито, деякі взагалі під нуль. Є на ті, що залишились там від ста, наприклад, до тридцяти сімей. Ну, попрацював варотоз з бджолами в цьому році. Навіть ті, які обробляли, є ті, що обробляли по два-три рази. Ми обробляли три рази, клали смужки від варотозу, два рази проливали. Ну, якби максимально ми спрацювали, але навіть і цього було, мабуть, недостатньо. Тому е- в двадцять четвертому році ми вибираємо для себе трохи інший підхід до цієї роботи. Будемо працювати більш, е, так скажемо, професійно в цьому питанні, саме з боротьбою з варотозом. І як ми це будемо робити, обов'язково вам будемо розповідати і показувати. Ну що ж, друзі, ще ось тут у нас на чотирьох рамочках. Зараз покажемо, як сидить.
Всі медові рамки та маломедові в нас в, зберігаються в складському приміщенні, яке пристосоване в нас саме для, для цього. І я теж вам з часом покажу, як воно в нас зроблене. Ось дивіться, тут якби чотири рамочки і сімейки ще в клубі. Через те, що тепло, вони трохи бунтують. Ну, тут, чесно кажучи, так, на чотирьох рамках. Але якщо по бджолі, то весною, може, скоротимо до трьох. Але таких сімейок набагато, може їх з десяток, які були в мене під сумніву, чи залишати на трьох, чи на чотирьох. Залишив зимувати на чотирьох, але весною я в них одну рамочку заберу. Ну, в принципі, друзі, як для цього року непогано. Хотілося б, щоб всі сімейки були сильними. Але, на жаль, такого не буває, як кажуть. Все одно десь буде якась слабка, якась трохи сильніша, якась трохи слабкіша. От тут ще клуб більш стислий. Ну, зараз подивимось. Тут на п'ятьох рамочках сидить клуб. Ось так. Ну, тобто, суперово, в принципі, друзі. Е, я задоволений тим, що я багато речей зробив вчасно. Е, як би я не спрацював по деяким речам, особисто в боротьбі з варотозом, то в мене, мабуть, від шістсот вуликів залишилось би не більше трьохсот. Як би я не спрацював хоча б на два тижні пізніше. Як деякі пасічники просто не звернули на це увагу, по стандарту почали обробляти Бджіл від варотозу вже коли відкачали повністю весь мед, деякі взагалі залишили пролив тільки на осінь. Ось воно і призвело до того, що дуже багато пасік загинуло. Є пасіки, які ще сипляться, є відео, яке показують. Ну, чесно кажучи, я не знаю, ну, як можна пускати такі сім'ї. Якщо вони слабенькі, просто поз'єднали і все. Не треба експериментувати. Ну, якщо тим паче досвідчений бджоляр, який не один рік тримає вже пасіку, то він це повинен знати. Але, ну, є і відео, яке знімають і показують, що там посипалось, там чомусь сипеться. Ну, звісно, маленький клуб, він не в змозі себе обігріти. Звичайно, що та бджола буде, в неї буде кишково-шлунковий тракт перенасичений, і ця бджола просто призведе до того, що вона е, захворіє нозематозом. Всі ці бджоли у будь-якому випадку е, осипляться і вони не перезимують. Ну що ж, давайте ще в кордованчику подивимось. І, друзі, будемо завершувати відео. Покажу ще один е, наш точок, думаю, що через декілька днів. І щось інформативне для вас ще розповім, а ви пишіть в коментарях і показуйте обов'язково, щось буду для вас ще показувати і розповідати. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Михайло Томів, канал Пасіка на лежаках. Всіх з святами, з новорічними. Певен, що перемога обов'язково буде. Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!